Сьогодні у фізкультурно-оздоровчому комплексі КДЮСШ з ігрових видів спорту відбувався дружній турнір або дружня гра з волейболу сидячи. Сьогодні наша тернопільська команда, ветеранська команда «Яструби МХП» боролися з іншими тернопільськими волейболістами, професійною командою за першість в гарті велетів.
Потужні хлопці, є бажання, велике бажання тренуватися, виступати на змаганнях, але дуже мало часу на підготовку було. Ми будемо грати, ми будемо показувати свою гру, то, що ми навчилися. І я думаю, що буде хороша така цікава гра.
Для нас це дуже важливо, для них теж, тому що адаптивні види спорту у нас зараз дуже потужно розвиваються, і це дуже круто. Волейбол – це не контактний вид спорту, це інтелігентний вид спорту, і це один з кращих видів реабілітації для військових.
В Тернополі якраз розвивається адаптивний спорт для ветеранів, що можна себе знайти в багатьох видах спорту. Я учасник кількох заходів. Сьогодні вже четвертий, на який я прийшов. Правда, я тут сьогодні як вболівальник. На попередніх я був як учасник, навіть займав якісь там призові місця.
Сьогодні під час відкритого турніру з волейболу сидячи «Гарт велетів», як і впродовж цього тижня, ми змагалися за першість. Кожен переможець отримував подарунки від наших партнерів постійних, це благодійного фонду «Тернопіль», «Hell Energy» та «Опілля». Окрім того, переможці отримали медалі брендовані, а також кубки переможців.
Кожна гра для нас є важка, у кожного є свої проблеми зі здоров'ям, але побратими у нас всі один за одного тримаємо кулаки, підтримуємо, допомагаємо, підказуємо. Ми не падаємо духом. Плануємо змагання у подальшому їхати. Надіємося також на призове місце.
Взагалі не займався взагалі волейболом до цього. 2 місяці як з командою. Тренера нас дуже класно навчають, також підбадьорюють. Щоб стати крутим, треба багато тренуватися. Ми, хто працює, хто це, але два рази в тиждень ми збираємось, тренуємось. І цьому думаємо, що вийдемо на якийсь хороший рівень.
Всі ветерани Тернопільської області, які є, запрошуємо в наші ряди команду, запрошуємо з нами разом тренуватися. Знайдемо до кожного індивідуальний підхід, для цього у нас є тренерський штаб.
Ми і надалі продовжуємо інформувати наших тернополян, особливо ветеранів, людей з інвалідністю, про ті види спорту, які функціонують у нашому місті, а саме адаптивні види спорту. Ми запрошуємо вас долучатись до наших тренувань, приймати участь в тренуваннях, ставати командами і змагатися за першість. А тернополян та рідних наших ветеранів запрошуємо вболівати, підтримувати та продовжувати мотивувати.